Друзі, доброго ранку. Сьогодні дуже зранку, дуже, дуже, дуже рано ми встали. Десь четверта, да, Едік?
Угу.
Будильник задзвонив біля четвертої.
В три сорок вісім.
три сорок вісім, ми встали чотири. Поки туди-сюди, п'ять, мали вийти з хати п'ять, вийшли п'ять двадцять. Далі Едік буде віщати, куди ми їдемо. Не на дачу, ми так рано на дачу не їздимо.
Сьогодні для нас дуже цікавий, цікава дуже поїздка буде. Ну, може, для вас декого теж. Для нас дуже цікава. Який, значить, у нас план? План такий. Відміняємо всі плани.
Беремо дві кави.
Беремо дві кави, заправили повний бак і махнули кудись просто так. Чесно.
Ну, це не просто так.
Ні, ну, да, це не просто так, але кудись. Дійсно, деякі важливі плани прийшлось відмінити на певний період. Кави я взяв не дві, а три в термокружку. І що, повний бак. І
Тому що в нас сьогодні важливіший план.
сьогодні дуже такий важливий день. Рівно п'ятнадцять років тому ми одружилися з Іванкою.
В камеру дивися.
Як я на дорогу дивлюсь.
А, вибачте, я щось забула. Кажу, дивися в камеру. Ми ж їдемо трасою. Ага. Ну то говори, говори, віщай далі.
Ну що говорити, сьогодні в нас п'ятнадцята річниця нашого спільного шлюбу. І ми вирішили поїхати зробити собі подарунок в Софіївський парк. Так що прямуємо в Умань. П'ята сорок зараз, о п'ятій двадцять виїхали і прямуємо. Все будемо розказувати, показувати, ми їдемо туди не на один день.
По ходу, так.
Так що, якщо вам цікаво подивитися, що там буде, то залишайтесь на каналі.
Залишайтесь з нами на зв'язку. Друзі, який туман. Траса порожня, так? Гарно, легко їхати.
Так, ми проїхали тридцять два кілометри, попереду ще приблизно триста тридцять кілометрів, бо нам було триста шістдесят, якщо не помиляюсь, в одну сторону.
Скільки будемо часу їхати?
Не знаю, навігатор показував приблизно п'ять годин. Ну, ми ж будемо зупинятися, може десь туди-сюди.
Так, так. Ну.
Приблизно п'ять годин будемо їхати.
Трохи довго.
Київська, ми повертаємо зараз на Черкаську, а виїхали з Полтавською. А тут якраз точка, де три області. Київська, Полтавська, а налі... Чер...
Примикає. Угу.
Да, нам треба на Черкаси. Черк... Золотоноша, Черкаси, Сміла. З'їхали ми з траси М нуль три і їдемо зараз ми по Т двадцять чотири нуль дев'ять. Дивіться, яка класна дорога. Получається, ми могли їхати з Гребінки, набагато ближче було б, тудою тридцять вісім кілометрів, а сюдою там, ну, чуть-чуть далі. От, по трасі треба було кілометрів, там, не знаю, наскільки об'їжджати. Але там дорога така, ну, набагато гірша, як до нашого села. А тут я не знав, яка дорога. От, але по карті подивився, що треба ризикнути сюдою поїхати. Бо колись ми їхали вже на Черкаси через села, то ми не доїхали. Якщо ви відео не бачили, то можете подивитися, є на каналі. Дуже таке, <laughs> теж емоційне, подробне. А вчора я там сусіда розпитався ще, чи ця дорога варта моєї уваги. Він сказав, що так. І ми поїхали сюди. І зараз ми виїдемо. Ну, я дуже задоволений, що ми сюди поїхали. Супер.
А район, а який ти район пише?
Не знаю.
Тож не знаю.
Неважливо.
Mm.
Але глянь, яка класна дорога. Добре, що поїхали. По якості така, як М нуль три, тільки що однополосна.
І зовсім немає трафіку.
Да.
То класно. Бо як ми їдемо по М нуль три, то Едік за рулем, а я штурман. Я сиджу, все дивлюся в вікно, йому підказую. Ну, хоча він не нуждається в тому, просто я сама хвилююся сильно. Я все сиджу по дзеркалах, <laughs> що там ззаді робиться, як, що по якому. А тут собі от їдеш собі, як десь між селами, і все.
Так що, кого цікавить дорога Т двадцять чотири нуль дев'ять, то дорога нормальна. Побачимо, якщо далі вона закінчиться, оця нормальність, то включимося і скажу, бо це важливо, теж хочеться, щоб була така інформація.
A few moments later.
Все, нормальність закінчилась. Тут одну зробили полосу так чуть-чуть. І все, далі починається.
Ага. А далі вхід в метро, Едік, бачиш?
Тут перекопане? Ні.
В'їзд в метро, друзі.
Та ні, нічого. Це всі...
Та як нічого, <laughs> то велике щось.
все одно.
О, капець.
Ну, бо ми до села під'їхали, а там далі оці два села проїдемо і далі має бути нормально знову.
Ну да. Що вже мені не весело, друзі. <laughs> Минулорічний сценарій повторюється.
Це не минулого року ми їхали.
А, двохрічної давності, десь ще перед війною. Едік мене заспокоює, що нормально. Проїдемо два села і буде класно.
Ну я так надіюсь, я не знаю.
Бо, бо <laughs> навігатор показує п'ять годин, так?
Ага.
Якщо їздити отако такими дорогами гойдатися, то то буде цілих п'ятнадцять годин, а не п'ять годин.
Та де. Ну, це якраз в готель нам заселятися з тринадцятої години, а ми мали би приїхати десь біля десятої.
<laughs> Ми мали...
Так якраз на тринадцять приїдемо.
Так. Ой.
Якщо вся така дорога буде.
Дорога вже ужасна, ужасна. Прям. Наші друзі, була альтернатива їхати через Київ, так? Через Київ.
Угу.
Ну, через Київ я не хотіла, бо думаю, Київ, ну, теж ранок, час пік.
У нас
Заїдемо в Київ, якраз люди на роботу. Буде дупа в милі, газ, тормоз. Не хочеться, не хотілося. Але коли от зараз їду тут, то так само вже не знаю, як то було би краще. То просто жесть, а не дорога, жесть. Хотіла вам показати, щоб як воно дійсно є, провалля.
проваля якесь збоку.
Ну. Ми тако їдемо і тако качаємося.
Першою передачею пливемо.
Туди-сюди, туди-сюди. Да. Там писала табличка п'ятдесят, так?
Ага.
Обмеження швидкості п'ятдесят.
Де тут пружиниться п'ятдесят?
Ну де тут п'ятдесят? п'ятдесят то що ого-го, як треба постаратися, щоб розігнатися до п'ятдесяти. Коротше, десь кілометр був такої гарної дороги.
Ну зараз навігатор показує тут таким, о, покажи, червоненьким і жовтеньким, якраз де ми їдемо.
Не бачу. Ага, видно. Що вже от-от-от, да?
Що?
Закінчується погана дорога.
Ну ми якраз їдемо тут, де червоне, то там якісь перешкоди, там помало. Ми якраз тут і їдемо.
Така то їзда, друзі. Але зато якісь пригоди. Щось таке. Нема зле, щоб не вийшло на добре.
Якраз.
О, Едік повернувся. Десь вискакував. Хочу, щоб вже поскоріше те безобразіє закінчилося.
Тут тільки що висів знак телефон. Чуєш?
Що?
Висів тільки що знак з такою трубочкою, телефон.
Та ну, то не дорога. М-м.
Довго ми їхали, те, що нема дороги, то тільки одне село, Кононівка. З траси М нуль три, перше село, дороги нема. Але помаленьку перша, друга передача можна їхати. Тільки заїхали в Шрамківку, все, розміточка, доріжка, відбійники, сонце в очі світить, все як положено. І далі їдемо по маршруту. Навігатор показує, що ми прибуваємо о десятій двадцять п'ять і залишилось нам три години п'ятдесят чотири хвилини рухатися в напрямку Умань.
Ще чотири години. Ура! <laughs> Друзі, дивіться, яка краса, правда красиво? Ай, красиво! Просто тут на узбіччі ті бур'яни не дають показати повну картину.
І з тої сторони соняшники.
Як воно гарно. І сонечко встає, і такий гарний соняшник жовтий, і настрій гарний, і дорога шепче. Все чудово. Друзі, докладаю обстановочку. Траса, яка?
Аж нуль вісім.
Аж нуль вісім, доїжджаємо до Черкас. Друзі, воу-воу-воу. Якісь Карпати, що ли? Якісь навіть серпантини. Ви бачите, що тут робиться? Хм. Колоритненько. І навіть сосновий ліс десь взявся. То скільки проїхали сто кілометрів, не було сто двадцять три кілометри, кажу до Едіка, навіть ніде не видно ліса, ніякого.
сто двадцять три.
І листяних ніяких. А тут вже соснові ліси появилися. Вже чувствую, так як в мене на Західній Україні, багато лісів. Щось наближаємося десь туди, в ту сторону.
Ну це ще до заходу далеко ще.
Це, в принципі, да, зовсім далеко.
Ще.
Ну, але, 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 бо на Полтавщині там теж ніяких лісів, десь там, там, де ми, нічого такого і подібного нема. Річка Самозванка. Теж така цікава назва. Розкажи, Едік, щось цікаве.
А що цікаво, зараз будемо проїжджати Каховське водосховище через річку, чи, через річку Дніпро.
До Черкас.
Тут.
Це от єдина дорога, так, я так зрозуміла? Яка веде, ну там, <laughs> я не знаю, єдина, не єдина.
Але ми, та, що ми їдемо, то ми по ній їдемо.
Так. І вона до Черкас протяжністю скільки кілометрів?
А я не пам'ятаю. О,
Ну, друзі, через водосховище.
або починається. А вон же видно Черкаси.
Починається, хочемо вам, да, показати, що то водосховище все. І скільки кілометрів ми все будемо їхати. Уявляєте собі?
Ми вже одного разу їхали.
Таким.
По... Ні, два рази їхали. Поїздом раз їхали, потім їхали автівкою на Закарпаття, на Виноградів. І тепер третій раз.
Ото все водосховище. Ну, може, там вам не видно, але так хочу, намагаюся, дуже намагаюся показати.
Ну, зараз будемо переїжджати через нього.
Я просто була в захваті, як їхала перший раз. Перший раз ми їхали, та, поїздом. От тут іде колія Ж Д. Що до міста, скільки кілометрів треба їхати мостом.
А ні, ще колись, багато років тому, перший раз ми їхали, я пам'ятаю, Едік, з Львова поїздом ми на море їхали. І от я пам'ятаю, що ми отак їхали. Знаєш?
Я не пам'ятаю.
То можливо, я пам'ятаю, бо ти вночі спав, а я не спала. Я все в вікно дивилася, то я таке пригадую. Таке велике-велике водосховище. дванадцять кілометрів чи скільки тянеться.
З двох сторін вода.
Не видно. А впереді Черкас.
Люди живуть на мості.
Да. А тут такий типа острів, дві чи три хати. Ну, то просто неймовірно, як буває. А далі опять водосховище. І тут водосховище, водохранилище.
Кременчуцьке, а я казав Черкаське спочатку.
Да, ти казав Черкаське, то Кременчуцьке.
Ні. Просто відділяє Черкаси. А ми колись ще до війни хотіли поїхати там, відразу переїжджаєш, і в Черкасах там можна яхту знімати, плавати, якось там не сильно дорого було. Зараз не знаю, чи є такі, які ціни. Можна було так проводити собі час.
Яхт-клуб. Угу.
Ну ми тоді не доїхали автомобілем, а коли поїхали поїздом, ну то мусиш під поїзд підстроюватись, там вже нема часу.
Тут то пішли в зоопарк, відвідали.
Угу. Зоопарк, да. Класно там в зоопарку. Сидиш на лавочці, така сонячна батарея на спинці, і від тої сонячної батареї е, там ю ес бі гнізда, і собі заряджаєш мобілку, сидиш від лавочки. Бруклінський міст. Нью-Йорк. На, Ман...
Друзі, ми в Нью-Йорку.
на, Манхет...
<laughs>
на Манхеттен переїжджаємо з тої сторони на ту сторону, на Манхеттен.
Чесне слово, якісь нові е, нейронні зв'язки в мене утворюються. Улибка від вуха до вуха. Ну, щось таке, що не кожного дня бачиш, і воно вже, здається, метал. Але колоритненько.
<laughs> Так, ми рухаємося вже з Черкас до Сміли. Глядачі з Черкас, привіт вам. Сміла, теж привіт вам. Якщо ви дивитесь нас з тих міст, напишіть в коментарях. Будемо біля вас зараз проїжджати.
Або, можливо, вже проїжджаємо.
Черкаси вже проїхали, зараз їдемо на Смілу.
Едік, скільки ми вже проїхали?
сто вісімдесят вісім і вісім. Що ти банана їсиш?
Боже. Їдемо, їдемо і нема кінця краю. Ну, їм банана.
Дай мені трохи.
На. Тільки чуть-чуть совсем.
Чо, чуть-чуть?
Бо не можна шофера перегодовувати.
Ага.
Що засне мені за рулем, а я не вмію водити автомобіль. Що буде? Треба, значить, хай пасажир їсть. А ти собі такий напівголодний, джугавий.
Угу. Добре.
Друзі, для вас то лише кілька хвилин. А ми вже їдемо від п'ять двадцять, зараз яка?
вісім п'ятдесят вісім.
Дев'ята. Пів шоста хай. Пів сьома, пів восьма, пів дев'ята. Три години і скільки там, Едік? сорок минут, да?
Угу.
То вже такі подоставші. Особливо я. Едік, не знаю, як ти там тримаєшся?
Ну що тут триматися?
Нормально?
Скільки ж ми проїхали? Ще година сорок сім.
Та якось їдем, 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 нема кінця краю. І вже даже шия мене от. Мене шия от ото. Знаєш, Едік, закаченіла. Треба зупиночку зробити. І немає ніде якоїсь такої великої аж цивілізації, знаєте, щоб якась заправка, щоб можна було піти в туалет. Чи хот-дога купити. Нема нічого такого. Ми...
Ротмістрівка.
Да.
Хтось є з Ротмістрівки? Привіт вам!
Ми десь тут в районі Сміли, да?
Проїхали вже Смілу.
Смілу проїхали, місто Сміла.
Далі в нас... Ну от ми приїхали в Ротмістрівку. От, і що в нас далі?
тридцять один кілометр то до чого?
Не знаю.
До Умані?
До шпо... Шпо... В Шполі будемо повертати направо. Шпола, теж привіт вам.
Одним словом, вам то у відео такий невеличкий кусочок, фрагмент, там, може, яких десять хвилин відео прийшло. А для нас то вже майже чотири години їзди.
До речі, про Шполу таке недавно цікавий факт такий побачив. Якщо дивитися на Google картах на Україну. От. І на Google, на Google карті пише Україна. І оце слово Україна якраз на місці Шпола написано. Коли там збільшуєш, то Шпола, зменшуєш – Україна, збільшуєш – знов Шпола. Так що такий цікавий факт про ваше місто.
Будемо знати, бо я теж не знала.
Знаходимося на Черкащині, і тут щось таке гупає. Я не знаю, що це гупає. І я поняв, що це таке. Бух-бух, бух-бух, бух-бух. Там вон якась така штука є. І тут, виходить, це арт-об'єкт, побудований у дві тисячі першому році на честь тридцятиріччя незалежності України. І каже, якщо ви ем, там, якщо підійти до цієї скульптури, почуєте серцебиття нашої країни. І дійсно, тут воно так, як серце б'ється. Чути аж тут на дорозі. Аж на дорозі чути, як воно тут б'ється. Вон, арт-об'єкт за мною. двадцять чотири крила символізують двадцять чотири області України. Мабуть, тут географічний центр України. Бо там якраз серце зроблене, що б'ється України. Ідемо ближче, підійдемо. Підійдемо ближче, подивимося, як воно там зроблене. Е, що такий звук видає.
Да, такий.
Чути далеко.
Ага.
Бух-бух-бух-бух. Ідемо, підійдемо ближче. Підходимо. Що це таке?
Дивись там. Десь така форма.
Ага.
Да, воно так <laughs> мені по вухах аж
Бухкає.
так бухкає аж занадто.
Но.
Просто що, може, я втомилася, да? І мене воно дратує. Навіть моє так серце рівномірно не стучить, як тут.
<laughs>
Але так гарно.
Я думаю, що, мабуть, це така точка, де саме центр-центр України. Чи як?
Може бути.
Ну, йдемо туди, підійдемо.
А якщо ні, то ми придумаємо. То буде так, як ми думаємо.
Якщо ні, то поправте нас.
Але я думаю, що так.
О, тут. О.
Ой, де. <laughs> Мені щось аж так.
Тут аж страшно, так заходиш, так воно в вуха. Так бух-бух-бух.
Да-да-да. Але слухай, як гарно.
Акустика така.
А, тут через окуляри мені так плохо.
Стій, дивись туди не.
<gasps> Йой.
А, серце лежить.
Ай-ай-ай.
Бачите?
Крутяк.
Лежить серце.
Ага.
О, дивися, тут. О, дивися.
Що?
Знаєш, в чому тут, в чому тут інтерес?
Чернівці, Черкаси. Ага.
Тут кожне крило має е, підписано, наприклад, Чернігів, Вінниця, Дніпро.
Область, так? Вінницька, ну.
І зверни увагу, що кожна область має свій орнамент.
Де?
Дивись, от запам'ятай, тут во такий, а тут такий.
Ага. Донецьк. А ну мені твою Львівську область покажи.
Шукай Запоріжжя, Івано-Франківськ, Київ.
Бо я навіть не знаю. Івано-Франківськ.
Бачите Київ, який орнамент?
Львівська, вау. Такі дрібненькі, дрібненькі.
Отакий. Кропивницький, Луганськ, о, Луцьк, Волинська область.
Кропивницький. Ага, ага.
А Львів, о, Львів, мій рідний Львів.
Угу. Похожі орнаменти, правда?
Може, мене сфотографувати.
Похожі орнаменти.
Угу. Ну, стукає занадто до серця.
Угу. І отут така великий-великий прапор. Не знаю, дуже багато метрів. Дуже багато. Я й не знав, що таке є в Україні. А ми тут, ну, випадково, правда? <laughs>
Ну, бо ми їхали і захотіла я в туалет.
О, бачимо туалет. Чую щось якийсь, да, якийсь звук, арт-об'єкт.
Але бачимо, що ще й дуже такий арт-об'єкт цікавий.
Підійшли, почитали, супер, побували. Їдемо далі.
Да. Угу.
Подивилися, їдемо далі.
Да.
Попереду Умань. Зняла?
Зняла?
А то буде як в тому анекдоті. Весільний фото... Весільний той фотограф чи відеограф. Каже, проблемка невеличка. Що, каже, щось не зняли? Та ні, каже, я все зняв, все зняв, ну все, все, все зняв, все зняв. Крім кришки об'єктива. Але я вам все перескажу, там нема що, я все запам'ятав.
<laughs>
<laughs> Так що дивись, ти мені так не знімай, Іванка.
Добре.
Згадується та дорога, що ми їхали на Закарпаття півтора року назад приблизно. Ті заправки, де ми зупинялися, всі ті емоції, переживання, все згадується. Якраз повторюємо маршрут до Умані.
Так.
Ну, далі ми поїхали далі, але...
О, дивись, танк стоїть.
Ну, все згадується. Тоді ні знаків не було, нічого. Не знаєш, де населений пункт, з якою швидкістю їхати.
Але ми їхали, бо всі їхали.
Їдеш. Їдеш, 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 навігатор показує.
За шістсот метрів на кільці поверніть на другий з'їзд.
Добре. Навігатор показує, наприклад, наліво. Ти бачиш перед тобою ті, що вже їдуть з тобою кілометрів п'ятдесят перед тобою, прямо щось поїхали. І ти їдеш за ними. Потім бачиш, вони тормозять, вони розвертаються, я розвертаюся. Дивлюся, ззаду ще пару машин так само за мною. Ну, в общем, колоною їхали. Всі, в кого дуже такі грязні машини були, всі були е- переселенці. На який з'їзд вона казала повертати?
Другий, вроді би.
Добре.
Друзі, підкажіть, який з'їзд, бо я щось забула.
Їдемо на другий.
Ну да.
На кільці скористайтеся з'їздом.
Вон Умань.
Ага, Умань, сорок кілометрів.
О, доїжджаємо. Так що, що в нас по плану? Ото ми приїхали, далі заселяти нас мають з тринадцять нуль нуль. Раніше казали, якщо зможуть, то зможуть, не зможуть, то не зможуть. Ми плануємо, залишимо, там в них є парковка для автомобіля. Залишимо автомобіль і підемо собі десь гуляти в парк, щось перекусимо, туди-сюди. Потім прийдемо, поселимося, потім знов десь підемо. От, так плануємо. Покажемо вам, звичайно, номер, в якому ми зупинилися, готель, в якому ми зупинилися. Це буде, ну, окремо таке, покажемо, розкажемо.
Буде рум-тур.
І да, по парку теж вам покажемо, все як положено. Потім, після цього, як будемо повертатися назад, можливо, ми будемо заїжджати ще в якісь інші місця. Точно не знаємо. Але ймовірність така є. От. Ну все, ми вже доїжджаємо, мабуть, вже включимося там, в Умані. Да, їхали тоді на заправку, заїжджаєш. Ти на заправку заїжджаєш просто, щоб не стояти на трасі. Про пальне навіть мови нема, пального не було, хот-догів не було, кави не було. Був тільки туалет, вода така, е, ну як кисіль по, по консистенції в відрах, щоб лобове скло протерти. От. І все, і місце, де можна постояти трошки, чи вийти ноги розім'яти. І тому були раді. А потім вже доїжджаємо, там Івано-Франківська область. Вау, там цей от бензин є. Супер! Доїжджаємо далі. Закарпатська область, там хот-доги на заправці продаються, там все як раніше. Да. Тут вже нічого не було по всій Україні, тільки там ще на, починаючи з Івано-Франківщини і Закарпатська область, там, ну, ще так заправки були не тронуті, можна сказати.
І взагалі, як ми жили на Закарпатті, ото як втікли від війни, то там війна не відчувалася, там не було комендантської години. Місто Виноградів. Там цілу ніч машини їздять, бо там скільки там, дві чи три країни поряд, границі. І постійно їздять цілу ніч, і світло на стовпах світиться, ну, як будто війни нема. То дуже контраст з цим, з Полтавщиною, ну і з цілою Україною, коли комендантська година, боїшся вийти, то сьо. А там собі живеш, як будто вже за кордоном. Тільки ще Україна. Друзі, не встигла вам засняти. Тут збоку їхали, такий бікборд стояв. Пише, скажи чесно, ти як? <laughs> Ну, настрій підняло. І вже, і то добре. Ми вже доїжджаємо, та, Едік? шість і шість кілометра.
Ще п'ятнадцять кілометрів.
п'ятнадцять?
Угу. Це до повороту ти дивишся.
А, то до повороту. Ну, ще п'ятнадцять кілометрів. Але вже Уманський район, так, Едік?
Доброводи.
Да, Доброводи Уманського району. Скажи чесно, ти як? <laughs>
Напишіть чесно, ви як там?
Так.
Напишіть чесно, як ви там?
Бо ми, якщо чесно, то вже дуже так, ну так, підтомилися. І взагалі тої ночі я погано спала.
Так ми, да,
Ну, взагалі завжди перед дорогою якісь таке щось там, ну, не можна заснути, все одно людина хвилюється якось так.
не можна заснути.
<laughs> Чи то взяла, чи то взяла, чи то забула, то, а то, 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 то. Багато думок на голові і потім важко заснути, відключитися. Так що от такі то справи у нас. Ну, але ми вже доїжджаємо, то вже дуже великий плюс.
Тут розв'язка така велика.
За триста метрів на розвилці тримайтеся правого боку.
Попробуємо.
Умань там, зліва, так?
Мабуть.
На розвилці тримайтеся правого боку.
Гаразд.
Ой, які гарні тракторики продаються. То що, Білорус?
М Т З. Угу.
Т З. МТЗовці. До Одеси двісті шістдесят дев'ять кілометрів.
Менше, ніж ми проїхали. Так, ну ми вже приїхали. триста тридцять чотири кілометри. Середній розхід сім і п'ять получився. Приїхали поки що на око, того що, того, що там поворотик такий, там якісь дорожні роботи, і ми його проїхали. Ми його навіть не побачили. Там якісь машини, дорожні роботи.
Дуже різкий і маленький, та.
Ага. І цей от. Зараз ми тут на око перекусимо, подзвонимо в готель, тому що зараз одинадцята вісімнадцять, а нас чекають лише з тринадцятої. Якщо вони чекають нас раніше, то ми приїдемо раніше. Все, дякуємо, що їхали з нами. Можете виходити, це кінцева.